Відтепер біологічний факультет Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка буде розміщуватися у панському будинку. З колишнього приміщення у Трускавці на вулиці Володимира Івасюка факультет переїхав у Дрогобич в будинок, що колись належав Раймонду Ярошу, що на вулиці Тараса Шевченка. В оновленій історичній споруді розміщуватиметься деканат, декілька аудиторій та лабораторій. Сьогодні тут ще ведуться ремонтні та реставраційні роботи. По їх завершенню історична споруда сповна виконуватиме функцію навчального корпусу педуніверситету. Як розповів один із фундаторів біологічного факультету, завідувач кафедри біології професор Анатолій Кузьмак, після довгих поневірянь по орендованих приміщеннях факультет вартує такого навчального корпусу, адже біологія – одна із найнеобхідніших суспільству наук.
Це в першу чергу, як відкривався біологічний факультет. Ви розумієте, що це, очевидно, не так просто в наш, в наш час. Проблеми фінансів, проблеми кадрів, проблеми приміщень, всього іншого. І це все треба було робити, по суті, із нуля. Тобто треба було акредитувати, треба було платити гроші з тих, які мали б йти на зарплату, на покращення бази, а все це треба було платити за те, щоб можна було починати розбудовувати біологічний факультет.
Мається на увазі, що акредитація платна.
Враховуючи кадри, які у нас є такі перспективні, молоді, це в першу чергу Світлана Ярославівна, Світлана Семенівна, Василь Іванович, такі у нас є, і цілий ряд інших, взялися за роботу чесно, так би мовити, від всього серця і стали розбудовувати факультет, який ми з вами знаємо до цього, до цього року функціонував у Трускавці. Розбудували його так, що можна було, звичайно, хвалитися, які ми маємо лабораторії, які ми маємо всякі наочні посібники, які ми маємо засоби для навчального процесу і особливо для науки, молодих людей, викладачів, студентів тощо. Ну, на жаль, враховуючи ситуацію сучасну, пов'язану із фінансами оплати, прийшлося нам покидати цю базу з великим, як кажуть, сумом.
Інші навчальні приміщення, аудиторії та лабораторії знаходяться в навчальному корпусі педуніверситету на вулиці Лесі Українки, сусідуючи з факультетами історії та менеджменту. Як розповіла журналістам Трускавецького інтернет-телебачення декан факультету біології Світлана Волошанська, студентам та викладачам вдалося зробити диво. За невеликий відрізок часу колектив не лише довів до ладу навчальні приміщення, але й за технічними та навчальними вимогами обладнав усі лабораторії. Для навчання і професійних навиків тут є усе необхідне – технічні засоби, наочні матеріали тощо.
Розповідає Світлана Волошанська.
першого вересня дві тисячі дванадцятого року біологічний факультет, колектив, студенти всі розпочали свою трудову навчальну діяльність у місті Дрогобичі і розмістилися вони в приміщеннях палацу Раймонда Яроша, колишньому приміщенні будинку школяра, який зараз належить Дрогобицькому державному педагогічному університету, і інших навчальних приміщеннях, які обіймає Дрогобицький державний педуніверситет. Всі чотири структурні підрозділи кафедри факультету функціонують у повному, такому повноцінному трудовому режимі. Навчальний процес здійснюється на спеціальностях біології, а також екології, охорони навколишнього середовища та збалансованому природокористуванню. Проходять на належному рівні і лекційні заняття. А основне, що вимагає підготовка студента на біологічному факультеті, на належному рівні проходять заняття практичні і лабораторні.
Сьогодні історичну споруду в Дрогобичі, що колись була панським будинком й належала засновнику курорту Трускавець Раймонду Ярошу, необхідно ще до кінця реставрувати. Зокрема, мають відновити покрівлю. Ще у дев'яностих нікелево-кобальтову дахівку замовили десь аж в Австрії, але й до сьогодні історична споруда покрита цинковою бляхою. Але це вже, мабуть, клопоти міста, адже будинок на вулиці Тараса Шевченка – частина історії Дрогобича.